Ваша організація надає платформу для розробки аналітичних документів в для ключових галузей в Україні, таких як енергетика. Які ваші рекомендації в контексті вашої організації для України в плані відбудови? я вже достатньо довго працюю з урядом. Наш центр був створений як на пандемію ковіда в дистанційному режимі. я би зосередив вашу увагу на трьох сферах, трьох напрямках, які нас турбують. Перше, це щоб ви розуміли, що до вторгнення наш державний бюджет плюс пенсійний Фонд плюс державні видатки був біля 80 мільярдів доларів. Ну щоб країна могла функціонувати зараз. Ми несемо додаткові видатки на соціальні витрати, на армію, на відновлення. І ми обчислили, що наша мінімальна потреба в цьому бюджетному фонді має бути. Має бути мінімум 100 мільярдів доларів. So, і нам треба мати ВВП десь на рівні 300 плюс мільярдів доларів. Це набагато більше ніж 200, які ми мали до вторгнення. Тобто нам треба по суті подвоїти наш ВВП. Це вимагає іншого підходу. Добра новина в тому, що є, що тенденція. Переходи на офшор витоку пані за різних причин скоротилися, і тому що Румунія, Болгарія, Україна можуть стати новими тиграми в європейському регіоні. Говорячи про умови, ми основники центру, як діло центру аналітики почали вивчати питання зв'язані з верховенством права. І ми можемо довести, що у нас 58% нормальності у нашій сфері верховенства права. Ми порівнюємо себе з нашими сусідами і розвиненими європейськими країнами. І це коштує нам до 45 мільярдів доларів просто відсутність верховенства права. просто тому що деякі інверти мають проблеми, які ви описали. Друге, це щодо людського капіталу, це не новина, що ми втратили багато людей, які стали мігрантами. Але нам треба щоб подвоїти ВВП. Нам треба. Десь 3,5-4,5 мільйона людей це саме та кількість, яка могла б повернутися з заходу до України. Ми мусимо переглянути нашу міграційну політику. Чи нас влаштовують трудові мігранти? чи нас влаштовує подвійне громадянство, наприклад, для українців. Тобто як зробити? Україну привабливою країною для людей, а інший підхід це не просто шукати ці 3 мільйони додаткових робочих рук, а подумати про продуктивність. І тут ми говоримо про інвестиції і знову повертаємось до питання клімату, верховенства права і безпеки. Що понад усе дуже дякую.